Ну, в принципі, тут коментувати нічого. <clears throat> Суперник нас повністю переграв, і рахунок на табло відображає перебіг подій на футбольному полі. Можливо, ще навіть за скромним рахунком для нас. Єдине, що можу тільки привітати господарів з хорошою грою і з перемогою. Щодо нас, в принципі, ми знаходимося десь тільки в плані становлення, тому що в пошуках і оптимального складу, і самої гри. Тому що ті дитячі помилки, які ми припускаємося, недопустимі на першоліговому рівні. Короткий коментар у мене.
Дякую. Колеги, які питання? Юрій.
Юрий Лючик, Украина Центр. Скажите, пожалуйста, в предыдущих играх ну, счет был не таким внушительным. Скажите, это Зирка так сильна или сегодня вы сыграли чуть слабее, чем ожидали?
Ну, в принципі, і Зірка, мабуть, ці дві тези можна об'єднати. І Зірка сьогодні практично використала ті наші похибки, які ми допускали, і ті помилки, які ми робили. Ну, в принципі, я ще раз акцентую, тому що замість того, щоб провести атаку, ми отримуємо гол у власні ворота, як це було при другому голі. Якщо аналізувати навіть ті моменти, коли ми получали голи, ну, це продовження наших помилок. От. Хоча були і непогані епізоди, хороші епізоди в команди суперника, яка доводила свої атаки до логічного завершення. Так що тут, в принципі, можна це все об'єднати в одне.
Ну, не можем не задать вопрос. Сегодня в вашей команде в основном составе дебютировал Вячеслав Самойленко. Нет, он в основном составе всю игру. Он провел, я имею в виду, что всю игру провел.
Так.
Как вы оцениваете его игру? Он уже постепенно вливается в ваш коллектив?
Да, я ж говорю, що ми все-таки в плані того, якщо ви порівняєте склад сьогоднішній і той, який ми грали минулу гру, в складі вийшло 6 інших виконавців. Тому цей пошук, звичайно, він болісний. Можливо, треба на цьому шляху набити певні шишки. Ще розумію, що керівництво довго чекати не буде, але іншого виходу в нас немає. Поступово, я кажу, буде втягуватися. По самовіддачі, про бійцівським якостям, якби претензій як до Самойленка, так і до більшості гравців немає. Ну, а питання технічного виконання і виконання тих тактичних завдань, які ставляться перед гравцями, це будемо вже відпрацьовувати під час тренувань і на розборі гри будемо вказувати на ці помилки.
Зараз ваше завдання, є питання?
Я тут театр
Ні, ми можемо потім вийти ще поспілкуватися.
<laughs> Зараз ваше завдання надскладне. Ви не втрачаєте шансів зберегти прописку у першій лізі?
Ну, в принципі, я розумію, що якщо я би сказав, що ми будемо це виконувати, то ви, напевно, прийняли мене за якогось ненормального, що ми це 100% зробимо. Звичайно, в принципі, в нас якби особисто для себе, я кажу, завдання це було зберегти команду як таку, щоб вона взагалі існувала. А те, що наші, скажімо так, проблеми, які зараз є, і це все починається з минулого ще першого кола. І це як іде продовження. Ясно, що коли під тиском виконання цього завдання не всі гравці можуть реалізувати себе і показати те, на що вони спроможні. І згідно цього виникають такі помилки, які були сьогодні.
Здравствуйте всем. Хочу всех поздравить с победой. Очень приятно было играть при такой поддержке. Пришли люди, поддержали нас. У нас в Кировограде всегда был замечательный болельщик и всегда, ну, скажем, истинно разбирался в футболе. По самой игре, ну, в принципе, первый тайм нам удался. Добились результата, 3-0 вели после первого тайма. Во втором тайме пытались где-то сохранить силы, так как у нас сейчас тяжелый переезд. И в пятницу уже игра очередная в Тернополе. Тут задача сейчас восстановить ребят, чтобы они и в первую очередь эмоционально подошли к игре в хорошем состоянии, ну и физически тоже немаловажный фактор. То есть во втором тайме произвели 4 замены, дали основным ребятам где-то передохнуть, может быть, рисунок игры немножко, ну, как-то скомкался. Ну, хотя в целом я результатом доволен, то есть команда очки набирает, поднимается с дна турнирной таблицы, ну, надеемся, что так и дальше будет.
Спасибо. Ваши вопросы.
Сергей Дмитриевич, в свете того, что вы сказали, в свете предстоящего тяжелого выезда в Тернополь, а может, раньше можно было сделать эти замены и дать лидерам отдохнуть еще на 15 минут?
Ну, может быть, и, знаете, сейчас разбираться по этой ситуации, посмотрим, жизнь покажет как. Может быть.
Еще один вопрос, если позволите. Вот концовочка, да, там дали шансы, это связано как раз с теми самыми заменами или уже с расслабленностью команды, когда вначале мы там необязательный гол пропустили, а потом, когда этот Палагнюк отбежал как стойкие эти самые. Это с чем связано?
Ну, то, что Палагнюк тогда, это, ну, как вы говорите, обыграл полкоманды, может быть, вот здесь и есть расслабленность какая-то была, потому что такого быть не должно. То есть у нас достаточно квалифицированные игроки в линии обороны, поэтому вот таких моментов не должно быть. То, что ошибка была, которая привела к К пенальти, ну, я думаю, что там в первую очередь Дима ошибся, но это отсутствие, скажем, игровой практики, наверное, сказалось на том, что он допустил такую ошибку.
Там при выходе тоже ошибки, но я понял вас, хорошо.
Спасибо.
Питання щодо Лупашка: декілька разів так потрапляв під роздачу суперників.
Получается, Фатеев.
В якому він стані і чи готовий він буде до наступного?
Ну, ему сегодня действительно досталось, но он работает, скажем, в той части поля, где основная идет сосредоточена борьба. Поэтому позиция опорного защитника, она подразумевает себя все время вступать в количество единоборств. Он у нас, в принципе, один из лидеров по, ну, то есть есть у нас распечатки Инстата, так называемые, где показывается, кто сколько вступает в отбор, кто сколько выигрывает. То есть он здесь действительно лидер. Ну, то, что ему досталось, надеемся, что к следующей игре врачи у нас восстановят его и будем видеть его на футбольном поле уже 17 числа в пятницу в Тернополе.